Доброго ранку, сніданок триває, усім гарного настрою і легкого понеділка. Він ніколи не вважав себе талановитим і тому працював у поті чола. Парадоксально, але американець за походженням Джо Дассен став символом французької естради. Він народився сімдесят чотири роки тому, і його син Жульєн розповів нам нечувані досі факти про історію кохання батька. Ексклюзив від Мирослави Ульяніної.
Він секс-символ століття. Його кар'єра стрімко розвивається, у нього вже двадцять мільйонів проданих дисків. От тільки особисте життя Джо Дассена не клеїться. Наприкінці сімдесятих стосунки з дружиною Маріз все більш напружені. І Джо навіть не підозрює, що вже зовсім скоро в його житті з'явиться юна дівчинка з ім'ям Крістін.
Et si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais. Pour traîner dans un monde sans toi, sans espoir et sans regret.
Mes parents, c'est quand leur rencontre, c'est assez, euh,
Моя мама Крістін Дельво саме поверталася з Греції, де вона розійшлася з коханим. Вона сідає в літак і має летіти до Франції в гори. І в цьому ж літаку був мій тато. На той час Джо Дассен уже відомий, популярний, його впізнавали на вулицях і в ресторанах. І тут на борт заходить красива молода жінка, вся в сльозах. Мій тато звертає на неї увагу і вирішує заспокоїти. Підходить, починає говорити, втішати. А вона його просто посилає на всі чотири сторони. Уявляєте, до жінки підходить сам Джо Дассен, а вона не хоче з ним спілкуватися.
Дассен вражений і обурений такою поведінкою. Йому сорок, а його відшила двадцятиоднорічна нахаба. Цю дівчину він просто так не відпустить. І тут втручається доля. Джо та Крістін знімають номери в одному готелі, знайомляться ближче і починають зустрічатися. От тільки співак досі одружений, а Крістіна на статус коханки не погоджується. У січні сімдесят восьмого Дассен розлучається з дружиною Моріс і приходить до коханої Крістін з маленькою коробочкою. У ній красуються нові візитівки з ім'ям Крістін Дассен. Через три дні пара одружується.
Donc au mariage,
На весільній церемонії було дуже мало людей, бо мій батько Джо Дассен не любив виставляти на показ своє особисте життя. Присутні були тільки найближчі.
Вінчання пройшло у містечку Котіньяк на півдні Франції. Ми просто хочемо розділити наше кохання з нашими друзями, сказав тоді тато.
Під час церемонії йшов дощ. Присутні були одностайні, це на щастя. І Джо Дассен одягнув обручку на палець Крістін під звуки зливи.
Крістін замість білої весільної сукні була одягнена в світлу з квітковим малюнком, а тато був не у смокінгу, не у фраці, а у звичайному буденному костюмі.
Медовий місяць був і справді солодким. Молодята подорожують і насолоджуються один одним. Крістін чекає дитину. Через дев'ять місяців давня мрія співака здійснюється. Він стає татом хлопчика Джонатана. А через півтора роки у пари другий син – Жульєн. От тільки дружина останні дев'ять місяців шалено ревнувала Дассена. І через кілька днів після пологів подала на розлучення. Забрала дітей, поїхала в Руан до своїх батьків. У Джо Дассена серцевий напад. Він таки відвоював право на виховання синів, але натішитися малюками не встиг. У серпні вісімдесятого самотній Дассен пішов з життя.